Як то думаєте, що це у мене таке є? Та добре, добре, це не те, що ви подумали. Це є щавельна кислота, двадцять грам. Значить, біжу зараз своїх бджілок обробляти від кліща. Розвожу ось цих двадцять грам один пакетик на одну літру теплої води. А шприц мені для того, щоб з повної баночки було зручно переливати в бутилку, бо коли повна банка, то дуже багато виливається поза межі бутилки. А так шприцом дуже зручно набрав, шприц великий і відразу в бутилочку налив. Біжу, зараз буду обробляти своїх бджілок, трошки вітряна погода, це не є дуже добре. Ну але нічого, якось помалу буду обробляти, бо вже неозброєним оком в деяких вуликах я бачив кліща, тому срочно потрібно це зараз зробити, обробити, щоб кліща не було. Тим більше на носі головний взяточок зараз у нас, і до цього взятка потрібно бджілок обробити, щоб вони були здорові і працювали на медоносі. Так що я біжу, зараз буду обробляти, тим більше на дворі дуже тепло, ніч передаю тепло, саме раз обробити бджілок. У мене одне таке питання, а як оцю щавельну кислоту в такому вигляді перевозять за кордон, якщо вони його туди возять, звичайно. <laughs> Що їм на, на кордоні там кажуть, коли ось таке бачать, такі пакетики білого порошку? Ну ладно, а я й біжу працювати.